У цьому відео ми розглянемо питання про особливості вигодовування, ведення та тестування ВІЛ-експонованих немовлят у період грудного вигодовування. Наприкінці цієї сесії ви зможете консультувати вагітну жінку щодо грудного вигодовування ВІЛ-експонованих немовлят. Як ми вже зазначили, існує ризик передачі ВІЛ від інфікованої матері до немовляти через грудне молоко. До появи А Р Т ризик передачі інфекції від матері до дитини під час грудного вигодовування становив від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків протягом двох років. При цьому загальний ризик залежав від факторів як матері, так і дитини. Однак тепер доступна комбінована антиретровірусна терапія, і жінки з повною вірусною супресією мають низький рівень ризику передачі ВІЛ своїм дітям при грудному вигодовуванні. Загальновідомо, що грудне вигодовування має багато переваг як для дитини, так і для матері. Йдеться, наприклад, про зменшення алергічних захворювань у немовлят і зниження випадків інфекцій, наприклад, середнього отиту і гастроентериту. Переваги для матері включають зниження ймовірності виникнення гіпертонії, діабету другого типу та деяких видів раку. До того ж, грудне вигодовування є зручнішим і дешевшим за штучне. До того ж, у деяких культурах існує значна стигматизація щодо жінок, які не годують груддю. Жінкам слід повідомити, що єдиним варіантом вигодовування немовлят, який повністю запобігає передачі ВІЛ-інфекції після пологів, є штучне вигодовування дитячою сумішшю або за наявності пастеризованим донорським молоком. Матір, яка живе з ВІЛ, слід поінформувати. Найбезпечнішим способом є штучне вигодовування високоадаптованими молочними сумішами, щоб уникнути додаткового постнатального ризику контакту дитини з ВІЛ. Деякі жінки вибирають штучне вигодовування, щоб уникнути ризику передачі ВІЛ при грудному вигодовуванні. Слід підтримувати їхнє рішення вигодовувати дитячою сумішшю для запобігання передачі ВІЛ. Інші жінки хочуть дізнатися більше про ризики передачі ВІЛ під час грудного вигодовування, перш ніж ухвалювати рішення. Ризик передачі ВІЛ немовлятам під час грудного вигодовування від ВІЛ-інфікованих жінок на А Р Т з вірусним навантаженням менших за п'ятдесят копій мілілітрів під час вагітності та вигодовування груддю, ймовірно, становить менше одного відсотку.
У країнах з високим рівнем доходів є мало досліджень, які вивчають передачу ВІЛ немовлятам при грудному вигодовуванні від жінок на А Р Т з повним пригніченням вірусу. Більшість досліджень проводилися в умовах обмежених ресурсів, де грудне вигодовування заохочується через ризики, пов'язані з альтернативами. У більшості досліджень передача інфекції через грудне молоко відбулася від жінок з визначальним вірусним навантаженням під час вигодовування груддю, незважаючи на А Р Т. Тим не менш, були задокументовані випадки передачі вірусу при грудному вигодовуванні від жінок на А Р Т з повною вірусною супресією. Ймовірно, це пов'язано з тим, що грудне молоко містить клітинний компонент, який неможливо повністю видалити за допомогою А Р В-препаратів. Або ж у жінок спостерігалося незадокументоване тимчасове підвищення вірусного навантаження. У великому дослідженні в Африці узяли участь дві тисячі чотириста жінок з ВІЛ та їхні немовлята на грудному вигодовуванні. Вони були рандомізовані у дві групи – немовлята з тривалою профілактикою невірапіном та немовлята, матері яких упродовж усього грудного вигодовування приймали А Р Т. Рівень передачі інфекції немовлятам становив нуль цілих три десятих відсотка через шість місяців і нуль цілих шість десятих відсотка через дванадцять місяців в обох групах дослідження. Не було різниці між групами щодо ризику передачі інфекції немовлятам через грудне вигодовування. У цьому дослідженні двоє немовлят інфікувалися ВІЛ у групі, де матері отримували А Р Т. Хоча на дату, коли зразки немовлят дали позитивний результат, у обох жінок рівень вірусного навантаження становив менше сорока копій мілілітрів. У групі матерів на А Р Т підвищене вірусне навантаження та зниження кількості сі ді чотири у матері були пов'язані з підвищеним ризиком ВІЛ-інфекції у немовлят під час вигодовування груддю. Варіанти вигодовування немовляти слід обговорити з вагітною ВІЛ-позитивною жінкою до пологів. Жінок на А Р Т з вірусним навантаженням менше п'ятдесяти копій мілілітрів під час вагітності та пологів, щодо яких немає сумнівів у прихильності до А Р Т, під час грудного вигодовування слід підтримати, якщо вони обирають варіант вигодовування груддю. Жінкам з ВІЛ, які не отримують А Р Т або не досягли стійкої вірусологічної супресії менше п'ятдесяти копій мілілітрів на момент пологів, слід рекомендувати уникати грудного вигодовування та використовувати штучне. Якщо мати, яку ви спостерігаєте, вирішує на користь грудного вигодовування, які додаткові поради та підходи медичного нагляду їй потрібні?
Для мінімізації будь-якого ризику для немовляти жінки, які годують груддю, потребують ретельного спостереження та підтримки, консультування про важливість прихильності до А Р Т та необхідності додаткових відвідувань клініки для моніторингу, скринінг факторів, які можуть погіршити прихильність матері до А Р Т під час грудного вигодовування, таких як депресія, економічні проблеми та відсутність підтримки сім'ї, надання підтримки для постановки під медичний догляд, рекомендація виключно грудного вигодовування протягом перших шести місяців життя, забезпечення підтримки лактації для допомоги жінкам, які годують виключно груддю, інформування матері про те, що після шести місяців виключно грудного вигодовування можна додати прикорм, інформування матерів про те, що під час вигодовування груддю вони повинні щомісяця проходити П Л Р-тест на Р Н К ВІЛ, вірусне навантаження. Як змінюються рекомендації щодо ведення та тестування немовлят, які знаходяться на грудному вигодовуванні? Рекомендації для немовлят на грудному вигодовуванні включають таке: жодних змін у П К П немовлят, оскільки лише немовлята, народжені жінками з низьким рівнем передачі інфекції, повинні перебувати на грудному вигодовуванні. Їм слід призначати стандартну А Р В-профілактику для немовлят з низьким ризиком інфікування чотири тижні зидовудин перорально. Немовлята повинні пройти стандартне тестування на нуклеїнові кислоти ВІЛ при народженні на шостому-восьмому тижні і третьому-четвертому місяці життя. Під час грудного вигодовування немовлят слід спостерігати у педіатра для клінічного обстеження та здійснювати щомісячне тестування на нуклеїнові кислоти ВІЛ. Після припинення грудного вигодовування немовлята потребуватимуть додаткового тестування. Через три місяці після відлучення від груді вони повинні пройти Т Н К ВІЛ. Якщо на момент відлучення немовляті менше вісімнадцяти місяців, йому слід пройти додаткове серологічне тестування на ВІЛ на вісімнадцятому місяці або, принаймні, через три місяці після відлучення, залежно від того, що настане пізніше. Які перешкоди ви передбачаєте у підтримці жінок, які вирішують годувати своїх немовлят груддю? Зупиніть відео та обміркуйте свою відповідь. Після цього продовжуйте перегляд.
Можливі захворювання матері, які підвищують ризик передачі інфекції через грудне молоко. Хоча наразі неможливо остаточно визначити конкретний ступінь додаткового ризику. Існують ситуації, які можуть збільшити ризик передачі ВІЛ при грудному вигодовуванні. До них належать мастит або абсцес молочної залози, тріщини на сосках та кровоточивість сосків, молочниця у дитини. Ці ситуації можна пом'якшити, поінформувавши жінок, як уникнути нагрубання молочних залоз і застою молока, і надавши їм план лікування, якщо ці ускладнення виникнуть. У разі тимчасових проблем, таких як мастит, мати повинна зцідити молоко з ураженої груді та позбутися його. Продовжувати годувати дитину слід неураженою груддю або забезпечити її раніше збереженим грудним молоком. Інша ситуація – рівень вірусного навантаження у матері стає визначальним. У цій ситуації слід припинити грудне вигодовування і перевести дитину на штучне. Якщо відбувся новий контакт дитини з ВІЛ, може знадобитися додаткове тестування. Це має бути Т Н К ВІЛ, яке слід зробити при виявленні визначального рівня вірусного навантаження у матері, а також через чотири-шість тижнів і три-чотири місяці після відлучення від груді. Підіб'ємо підсумки. Вагітних ВІЛ-позитивних жінок до пологів слід проконсультувати щодо варіантів вигодовування немовляти. Єдиний спосіб уникнути передачі ВІЛ-інфекції після пологів – забезпечити штучне вигодування дитини. Жінки з низьким ризиком передачі ВІЛ, які отримали А Р Т і мають вірусне навантаження менше п'ятдесяти копій мілілітрів під час вагітності та пологів, можуть обрати грудне вигодовування своїх немовлят. Їх треба підтримати у цьому рішенні. Жінки, які вирішили годувати груддю, повинні тримати немовлят виключно на грудному вигодовуванні протягом перших шести місяців і перебувати під ретельним наглядом з щомісячним тестуванням на вірусне навантаження. Немовлятам на грудному вигодовуванні слід щомісяця робити Т Н К ВІЛ і проводити додаткове тестування після відлучення від грудей.